Велика кількість неповних родин у нас, враховуючи економічні реалії, батьки дуже багато часу приділяють фактично просто зароблянню коштів і недостатньо уваги приділяють дітям. І от в цьому контексті я, можливо, буду говорити якісь для вас не зовсім такі зрозумілі речі, але я переконаний, що на сьогодні єдиний інститут, який здатен повернути людині систему координат, духовну систему координат, це церква. Мені здається, саме церква повинна активніше бути залучена державою і суспільством до духовного життя кожної особи, починаючи від народження, закінчуючи вже глибоким зрілим віком. Я в цьому абсолютно переконаний. І в таких дискусіях багато заявляється про те, що церква за Конституцією відокремлена від держави. Я вважаю, що це не заперечує можливості її активної участі в суспільному житті. Тут важливо, щоб ми, як державні службовці, як держава, в принципі, переглянули своє ставлення до церкви. Ми повинні надати можливість і в шкільну програму, в тому числі і ту тему, про яку ви говорили, вводити основи духовності і, можливо, основи християнства. Я думаю, що нам треба говорити про запровадження в шкільній програмі окремого напрямку виховного, де долучати представників церкви, де би вони могли легально, не на рівні якогось там самодіяльності або якогось там угоди, домовленостей з керівництвом шкіл заходити, а на рівні вже ухваленого закону. Я беру участь в багатьох зустрічах з людьми, на телепрограмах. Я бачу відчай. Відчай. У нас ступінь довіри до всіх суспільних або публічних інституцій надзвичайно низький. Тому що у людини немає взагалі внутрішнього бачення майбутнього. Системи координат, ми повністю дезорієнтовані. І от якраз, мені здається, церква здатна це зробити. І показати, що є добре, що погано. І показати, як в щоденному житті, в тих чи інших обставинах правильно діяти.